Всім вітання, всім мирного неба. Сьогодні 9 червня 2023 року. Я вам презентую пересувний комплекс для відкачки меду «Хаймарс». Спроектовано Олександром Адамовичем, виконано кооператив «Павік». Плавілка для забрусу Олега Калініна. Автоматика для автоматичного відключення подачі меду Олег Калінін. Ось такий дебоксер автоматичний. Разом з корпусом тут піднімаються рамки. Ланцюгова передача передається в розпечатувальник для рамок. Також автоматичний. Стіл для рамок. Саме цікаве тут це дві медогонки. Кожна медогонка вміщає 63 рамки. Медогонки пересуваються на рейках. Стіл один, медогоночки дві. Ось така плавілка для забрусу, спроектована Олегом Калініним. Така ємність для меду. Потім насосом мед перекачується в медогонки. Такі дві медогонки. Такий короб з двома насосами. Там збирається мед, автоматично мед перекачується у ці шланзі у бочки. Автоматично відсікається при наповненні бочки. Автоматика стоїть Олега Калініна. Поки що комплексне випробовування, є багато чого доробити. Віримо в перемогу, допомагаємо ЗСУ. Слава Україні!